В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять п'яте лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як наша землячка, поетеса Леся Українка, скульптор, засновник кубізму Олександр Архипенко, хореограф Павло Вірський, письменник Юрій Яновський та письменник Володимир Барвінський. Саме цього дня тисяча п'ятсот сімдесят третього року Іван Федоров відкрив у Львові друкарню. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Українська Народна Рада запровадила новий григоріанський календар та середньоєвропейський час. А до календарної весни чотири дні. Сьогодні виповнюється сто сорок п'ять років від дня народження нашої геніальної землячки поетеси Лесі Українки. Нагадаю, як високо оцінив її сам Іван Франко. Від часу Шевченківського. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст Лесі Українки. Мимоволі думаю, що ця хвора, слабосильна дівчина трохи чи не одинокий мужчина на всю новочасну соборну Україну». Маємо ще один відгук про Лесю.
Леся Українка, наша землячка, талановита поетеса, драматург, людина із європейським світоглядом. Її твори вражають своєю глибиною і своєрідним баченням, незважаючи на те, що покладено у їх основу, чи то наша поліська міфологія, чи то всесвітньо відомий образ Дон Жуана. А ще виникає питання, звідки в такої слабкої, змореної тяжкою недугою жінки така сила духу? Її поезія «Контра спем сперо» в перекладі «Без надії сподіваюся» – це гімн життю і боротьбі. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Сьогодні наша країна, як і кожен з нас, переживає такий час, коли ми всі шукаємо відповідей, шукаємо поради, мудрого слова не лише у наших сучасників, але й насамперед у тих людей, які свого часу творили історію нашу і нашої країни, в якій сьогодні ми живемо. Безсумнівно, такою людиною була Леся Українка, яка, безперечно, є жінкою-інтелектуалкою свого часу.
Чомусь, коли звучить саме ім'я Лесі Українки, кожен з нас насамперед згадує, що це була жінка, яка все своє життя мужньо боролася із хворобою. Але мені б хотілося, і мені здається, що більш правильно було б згадувати Лесю Українку насамперед як жінку-інтелектуалку, яка, маючи великий талант, все ж таки зробила себе титанічною працею, яка, незважаючи на свої фізичні болі, кожного дня працювала. І зараз, згадуючи себе, кожен із нас, певно, задумається, чи можемо ми не думати про своє тіло, не думати про свої якісь недуги, а йти і лупати у ту скалу, як лупали її Іван Франко, Леся Українка. Тому в такі дні, коли є нагода згадати не лише сучасних героїв України, але і героїв, які цю Україну, які зробили все для того, щоб ця Україна сьогодні була незалежною і продовжувала боротьбу за свою уже свободу, то варто не просто говорити про Лесю Українку, не просто десь там відкрити календар і про неї прочитати, а варто просто взяти книгу, взяти слово Лесі, прочитати хоча б один вірш, хоча б одну статтю, зрозуміти, що вона хотіла сказати, почути її слово, і це буде найкраща згадка і найкращий дороговказ, яким потім можна йти далі по життю і розуміти, для чого ти живеш і що тобі сьогодні у двадцять першому столітті потрібно зробити, оглядаючись на ті кроки, які робили наші люди, які свого часу зробили цю епоху, і, зокрема, звичайно, і на кроки і діяльність Лесі Українки.
Головною подією вчорашнього дня для нашої філії був приїзд генерального директора Національної телекомпанії України Зураба Аласанії. Він зустрівся з колективом, оглянув телецентр і виступив в одній з наших телепередач з питань суспільного мовлення. Репортаж про його зустріч з колективом далі у сюжеті.
Низькі зарплати, нудні держзамовлення, стара техніка і мінімальне фінансування в регіональних телерадіокомпаніях. Усі ці проблеми добре відомі головному медійнику державного телебачення Зурабу Аласанії. Нині його турбують сучасні виклики та роль суспільного телебачення в українському медіаринку. Сьогодні очільник національної телекомпанії акцентує увагу колективу на таких принципах роботи, як незалежність, ініціативність та чесність.
Журналіст має бути сам по собі. Максимум, на чийому боці він має бути, це народ. Крапка. То ми з вами належимо до людей. Тепер ще, ну от трохи ще почекайте, до осени я вам гарантую, це буде і формально так. Ми станемо суспільним, яке належить народові. І ми в жодному разі від них не залежимо.
Оперативна об'єктивна подача інформації має стати запорукою нового суспільного телебачення, пояснює далі Зураб Аласанія. І додає, що нині усі регіональні телекомпанії об'єднані, а відтак зроблений перший крок до суспільного мовлення. На часі корпоратизація, оптимізація колективів та пошук затребуваного телевізійного продукту.
Єдина справа, що ми можемо хоча б почати точно, це чесність. Ну, я не вірю, що ви цього не, не, не розумієте. Це єдине і те, воно не надасть нам одразу нічого. Люди просто за півроку точно зрозуміють, що ей, можна швидко подивитися на комерційному каналі, якщо щось відбулося. Але перевірити, чи це правда, чи нам не брешуть, можна тільки тут, в Житомирській філії. І тоді вас вимкнуть, новини вимкнуть. А коли в ваших новинах я дивлюся на пана Журавського, блін, та хто ж вам повірить коли? Ну, ну що ж ви робите?
За словами Зураба Аласанії, інші країни з задоволенням діляться досвідом суспільного телебачення з Україною. За три-чотири роки регіональні канали мають відновити довіру глядачів і стати конкурентоспроможними на медійному ринку.
Ну, навіщо?
І про культурну мозаїку України і краю коротко. У матчі футбольної ліги чемпіонів київське «Динамо», на жаль, програло англійському клубу «Манчестер Сіті». Наступного понеділка у Житомир завітає з концертом відомий гурт «Тік». А двадцять восьмого лютого телецентр запрошує на концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської. четвертого березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка.
двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій в залі телецентру відбудеться благодійний концерт народної артистки України Каті Бужинської. Концерт проходить в підтримку дітей з інвалідністю. Організатори концерту – дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра». Благодійні квитки можна придбати щоденно в телецентрі або за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят чотири. Давайте разом допоможемо дітям.
Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата письменниці Уляни Кравченко. Іван Франко своїм впливом, працею і прикладом виховував ціле молоде покоління, яке за його вказівками пішло на новий шлях. А в народному календарі сьогодні святого Олексія Чудотворця, Олексія Рибного. Саме цього дня настає відлига, літом буде добре ловитися риба. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.